Урок «Я пізнаю світ». Тиждень чотирнадцятий, урок сто двадцять перший, сторінка чотирнадцята. Розгортаємо зошит і перевіряємо домашнє завдання. Завдання перше. Запишіть назви країн, прапори яких наведено. Перше – це Молдова. Друге – Угорщина. Третє – Словаччина. Четверте – Україна. П'ята країна – Румунія і шоста – Польща. Прапори яких країн дуже схожі між собою? Це Молдова і Румунія. У Молдови відмінність, у них на прапорі є ще і значок герба. Наступне завдання. Завдання третє. Обери модель атома. Атом електрично нейтральний. Для того, щоб атом був нейтральний, кількість протонів і нейтронів має бути однакова. Перший малюнок не підходить, він має лише протон, тому він має позитивний заряд. На другому малюнку саме атом електрично нейтральний. Друге. Обери модель частинки, яка має позитивний електричний заряд. Позитивний заряд ми бачимо на першому малюнку. Один протон, ось він плюс, один електрон мінус. Цей атом електрично нейтральний, тому що кількість протонів дорівнює кількості нейтронів. На другому малюнку у нас протонів три, електронів два. Отже, електронів менше, тому заряд позитивний. Тема нашого уроку сьогодні – доба мезоліту на території сучасної України. Тобто ми продовжуємо з вами знайомство саме з мезолітом. Увага на екран, завдання до уроку.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У якій частині Європи розташована Польща? З якими областями України межує Польща?
Що таке мікроліти? Що цікавого ти можеш розповісти про Чернівецьку область?
Які геометричні фігури найчастіше трапляються у візерунках, що на даху Чернівецького національного університету? У якої фігури є вісім граней?
От скільки запитань ми маємо до уроку. Отже, працюємо з вами наполегливо. Перегляньмо відеофрагмент «Світ навколо нас». Увага на екран!
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Польщею. Польща – це світ навколо нас. Державна мова країни – польська. Польська мова належить до групи слов'янських мов. Так склалося історично, що Польща й Україна мають багато спільного. Не знаючи польської мови, ми можемо зрозуміти її на слух. Адже польська мова на сімдесят відсотків схожа до української. Наприклад, хліб – хліб, сукня – сукня, мама – мама, тато – тато, рок – рік, добра погода – добра погода тощо. Але, незважаючи на свою близькість до рідних нам мов, деякі слова, зберігаючи звучання, означають зовсім інше поняття. Наприклад, запомнеть – забути, овоце – фрукти, двожець – вокзал, диван – килим, кав'йор – ікра, просто, прямо.
Ось така вона сусід.
Польща й Україна – це світ навколо нас.
Ось така вона наша країна-сусідка Польща. Оберіть кольори, щоб створити прапор Польщі. І так, нам треба лише два кольори. Перший у нас буде білий, а другий червоний. Прослухаємо уважно диктора про розташування Польщі у Європі і про те, з якими частинами України вона межує.
Польща розташована в Східній Європі. Польща межує на сході з Волинською областю України, а на південному сході із Закарпатською та Львівською областями.
Прочитаємо тепер наше речення у зошиті, додавши пропущені слова. Польща розташована в Східній Європі. Україна в Центральній, а Польща в Східній. Польща межує на сході з Волинською областю України, а на південному заході сході із Закарпатською та Львівськими областями. Ще раз, Польща розташована в Східній Європі. Польща межує на сході з Волинською областю України, а на південному сході із Закарпатською та Львівськими областями. Попрацюємо з картою. Політична карта Європи, сторінка п'ятнадцята. Позначте нашу країну, Україну. Столиця України – місто Київ. Знайдіть Польщу. Так, столиця Польщі – місто Варшава. Україна розташована в Центральній Європі, Польща на сході Європи. Порахуйте, скільки сусідів має Польща. Їх сім. Запишіть цифру сім в завданні дев'ятому. І так, наступне завдання – нейробіка від Аї. Повторимо назви круглих чисел за допомогою пісні.
Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч, дев'ять тисяч, десять тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: десять тисяч, одинадцять тисяч, дванадцять тисяч, тринадцять тисяч, чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч, шістнадцять тисяч, сімнадцять тисяч, вісімнадцять тисяч, дев'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч.
Всі вітають тисячу у веселім крузі, не сумує тисяча, в неї стільки друзів. Не лінуючи щодня, рахувала так вона двадцять тисяч, тридцять тисяч, сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч, сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч, дев'яносто тисяч, сто тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала.
І так, а ми з вами вчимося швидко лічити. Будь ласка, перший вираз на ваших екранах. Перевірка. шістнадцять тисяч. Записуємо за допомогою п'яти цифр. Приклад за номером два. Відповідь вісімнадцять тисяч. Записуємо також за допомогою п'яти цифр. Третій вираз. Відповідь на ваших екранах і у ваших зошитах має співпасти. двадцять тисяч. І останній, четвертий.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху мезоліту. Мамонтів не стало, а щоб прохарчувати сім'ю, треба було вполювати багато менших тварин. Миттєво полічи тварин, яких уполювали давні люди.
Відповідь на ваших екранах. чотири тисячі вісімсот тварин. <coughs> Підготуємося до читання інформаційного повідомлення. Спочатку дізнаємося значення слова у тлумачному словничку. Це слово у нас сьогодні мікроліт.
Мікроліт – дрібний голчастий чи пластинчастий камінець, що використовувався як вістря для стріл, гарпунів, списів тощо.
Бачите, ми знову говоримо з вами про кам'яну добу, адже мікроліт – це камінь. Він дрібний, голчастий або пластинчастий, але людина помітила, що з нього можна зробити саме для стріл, гарпунів ось такий прилад. Прочитаємо слова у колонках ведмежатка, мавпенятка. Мікроліт, потепління, індивідуального полювання, рибальства, риболовної снасті, гарпунів, поплавків, гачків, сітей, кліток з лози, відсікати мікроліти, голчасті камінці. Прочитаємо текст разом із диктором.
В епоху мезоліту розтанули льодовики, утворилися численні річки й озера. Клімат став подібним до нинішнього. Територія сучасної України вкрилася лісами. Унаслідок потепління не стало велетенських тварин. Натомість степи й ліси опанували менші й прудкіші мешканці.
Усі ці зміни вплинули на життя давньої людини. Людина розумна перейшла від гуртового до індивідуального полювання за допомогою лука та стріл і до рибальства з використанням риболовної снасті, гарпунів, поплавків, гачків, сітей, кліток з лози тощо. Пересувалися річками на човні або на плоту. Узимку використовували лижі й сани. Поряд із рубилами, скреблами або що з'явилися нові знаряддя праці. Люди навчилися відсікати мікроліти, дрібні голчасті чи пластинчасті камінці. Їх використовували як вістря для стріл, гарпунів, списів тощо.
І так багато чого змінилося в епоху мезоліту. Ми бачимо, що льодовики розтанули, утворилися річки й озера. Клімат змінився. Територія сучасної України вкрилася лісами, а тому там стало більше менших тварин, а от велетенських стало менше. Людина розумна почала ходити на полювання індивідуально, маючи свої стріли, ловити рибу, маючи снасті, гарпуни, поплавки, сіті, а також плела клітки з лози. Пересувалися на човнах або плотах, а взимку використовували лижі і сани. Людина розумна, багато чого змінилося в її житті. Повторимо ще раз з диктором.
Людина розумна перейшла від гуртового до індивідуального полювання за допомогою лука та стріл і до рибальства з використанням риболовної снасті, гарпунів, поплавків, гачків, сітей, кліток з лози тощо. Мікроліти – дрібні голчасті чи пластинчасті камінці. Їх використовували як вістря для стріл, гарпунів, списів тощо.
Розгадаємо ребуси у нашому зошиті. Перший ребус – мезоліт. Так, другий ребус – мікроліт.
Чим же відрізняються ці два слова? Мікроліт – це камінь, а мезоліт – середній кам'яна доба. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про добу мезоліту на території сучасної України.